Усім привіт! Знову дуже давно мене не було на каналі, але сьогодні мені є чим похвалитися, так як придбала я е, трішки наборчиків для вишивки хрестиком і хочу з вами поділитися. Знаєте, е, я хрестиком взагалі-то у мене немає готових робіт хрестиком, щоб я чимось от на даний час могла похвалитися. Але вишивка хрестиком мені подобається дуже давно, але я ніяк не могла наважитися. Знаю, багато хто, коли тільки пробують вперше вишивати хрестиком, вони купують маленькі наборчики для того, щоб спробувати себе у цьому рукоділлі, виді рукоділля, і якщо сподобається, придбають тоді вже там більші наборчики. У мене не так. Якщо мені це подобається, я, як кажуть, мілочитися не буду. От мені сподобалося, я придбала звичайні нормальні набори, які я тоді, як вишию, можу десь пристосувати. А не навишиваю я зараз малесечких картиночок, а тоді ну, просто вони будуть лежати. І я, можливо, і про них ніколи не згадаю. Тому я так, кожен по-різному, але я зразу купила великі наборчики для вишивання і буду їх вишивати. Е, так як я вже сказала, це мої надбання за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Можу е, пізніше ще показати те, що я зараз вишиваю. Е, в мене їх небагато, в мене два наборчики, які я зараз вишиваю, але це буде пізніше. Давайте зараз будемо розглядати те, що я придбала. І так, перший наборчик, я думаю, усім відомий, багатьох він є. Це виробник Abris Art, Тиха хуртовина. Ось такі чудові птахи, дуже вони мені сподобались, якось так вони надихають до вишивки, я, я навіть не знаю. Розпаковувати я наборчики ці ще не розпаковувала, тому що я зараз поки не планую вишивати ось цей набір. Коли вже буде ближче до вишивки, тоді я розпакую і можу зробити огляд цього наборчика, кому буде цікаво. І так, ось один з моїх наборчиків, Тиха хуртовина, дуже класнющі пташечки, дуже надихаюча вишивка, тому будемо вишивати. Наступна моя вишивка хрестиком — це ось Abris Art, виробник, е, Тиша має колір. Також мені сподобався дуже цей пейзаж, тут такі маки, дуже таке от все в таких кольорах, відтінках. От, е, камера от передає зараз відтінки, оці, що е, на, на цьому прев'ю передає усі ці відтінки дуже чудово. Тому маю також у своїй колекції ось таке чудове придбання, яке буде чекати свої черги. Наступна моя вишивка – це від виробника Classic Design, трошки відсвічує, але світло не хочу включати, так як буде ще гірше відсвічувати. Тому ось таке моє придбання від Classic Design, золото осені. Це маленька така робота, дуже затишна, дуже така вона, дуже мені сподобалася, тому я і придбала. Наступна моя, моє придбання також від Classic Design, аромат літа, доволі немаленька робота, доволі класна, мені теж дуже сподобалася, тому я її придбала. Такий натюрморт. Дуже класний набірчик, будемо також вишивати колись. Наступний набірчик, я його вже вам показувала, але так як вже показую всі, тому ще раз я його покажу, також від Classic Design під назвою «Гроза». Робота доволі велика. Е- надихнула вона мене от, до покупки, надихнуло те, що я, в мене спогади, дуже хороші спогади, я виросла в селі, і зараз мені село дуже подобається. І ось це все, ну прямо от є в мене там в селі така місцевість, де от справді, от дійсно, от так як от, от на цьому прев'ю, ось точно, от точно, точно така місцевість є. Тому я придбала цю грозу і буду колись вишивати. Наступний набірчик, також, мені здається, я вже його показувала, це від чарівниці, троянди та виноград. Знаю, що є такі наборчики, мені здається, Лука С, але вирішила я придбати ось такий від чарівниці, бо він по хорошій дуже скидці, по хорошій акції, тому вирішила я придбати ось такий набірчик. Також будемо вишивати. То все пейзажі та й пейзажі. Треба пейзажі чимось розбавляти, тому виноград і троянди це зроблять. Далі, наступний мій і один набірчик, який я придбала, це від Лука С тюльпани. Я його вже розпаковувала, дивилася, що там в цьому наборчику. Також мені тюльпани дуже ці подобаються. Також будемо вишивати.
Наступний наборчик, який я придбала, це від кольорової. Хочу трішки забрати, пошуршу трішки заберу, бо дуже, дуже багато місця вони займають і погано видно те, що я показую. Ось такий наборчик від кольорової Ніч перед Різдвом. Дуже він мені сподобався. Такий він прям казковий, класний. Сам він невеликий по розміру, але сорок шість кольорів, дуже багато кольорів. Але нічого страшного, будемо вишивати. Далі наступний наборчик, який у мене є, це ось такий е, Леді Стіч. Ось такі іриси біля якогось моря, щось таке. Також вона невеличка, але дуже вона мені сподобалася, дуже відтінки класні, тому я вирішила її придбати і також буду відшивати. Далі наступний мій наборчик, який мені також дуже сподобався, це Нова Слобода. Набірчик називається «Зимовий трамвайчик». Також дуже він мені сподобався, ще раз повторюсь, повторюся, яскраві такі кольори, дуже, дуже гарний наборчик, тому будемо також відшивати. Не знаю, правда, коли, але будемо відшивати. Ось такий наборчик. Ви знаєте, дуже він мені сподобався, якісь в мене такі спогади, коли я його купувала, от в мене всі наборчики зв'язані з якимись спогадами. І ось особисто оцей набір у мене зв'язаний з тим, знаєте, колись е- була я у Чернівцях, і ось там ці вулички такі, будинки високі і вулички такі маленькі, вузенькі, якісь от якось там так, знаєте. І якось от, якісь от побачила оцей набір і зразу згадала, як я була в Чернівцях. Ну, прямо от хороші в мене такі спогади, тому вирішила я придбати цей набір теж. Також є ще набірчик в мене ось такий від Нової Слободи. Етюд у рожевих тонах називається. Звичайний такий простенький. Я вже його показувала, але хочу ще раз звернути на нього увагу. Такий він непоганий, кольорів тут дуже мало. Я думаю, що вишивається він дуже легко і просто, тому, тому ну, є у запасах ще й такий набірчик.
І крайній мій самий набір, який я теж вже показувала, від Нової Слободи, це «Захід сонця над озером». Бачила я у відшиві цей набір, дуже шикарно виглядає, тому я його і придбала. Дуже класний. Набір, вишивка сама, ну, великих, ну, ну, величеньких розмірів, сорок два на двадцять вісім, тому дуже гарно у відшиві виглядає, тому я його і взяла. Ось такі у мене поки мої якби, придбання і мої запасики. Е, надіюся, що це не, що запаси у мене ще будуть, але поки що такі. Спочатку треба це відшити, тому я, я ж кажу, що я дуже не вишивала раніше, зараз мені це дуже подобається, тому я вирішила придбати зразу наборчики, які мені подобаються, і почати вишивати. Тому як просуваються мої справи, як я що там вишиваю, е- буду потихеньку вам показувати. Вишиваю я по паперових схемах, які входять у цей набір. Так, мені сам най-, найбільше мені це подобається. Можливо, зараз хтось скаже, що ти таке говориш, краще десь там на планшеті, в телефоні, ще щось там десь там якось там, але в кожного свій смак, і тому я вишиваю по паперових схемах. Мені так зручно закреслити, подивитися ще раз, нічого я ніде не плутаюся, дивлюся, і все мені дуже підходить. Тому ось все, що я хотіла, всі наборчики мої, якими я хотіла поділитися. Тому, кому сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. У мене все. Бажаю усім здоров'я і мирного неба. До зустрічі!